Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі! Ви на каналі Веселі Саморобки, а мене звати Тутта. І сьогодні я вам покажу, як зробити секретну упаковку для подарунка. Ось таку дуже гарненьку та прикольну. А зробити її легко і просто. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір, ножиці, лінійка, простий олівець, клей та двосторонній скотч. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Ми веселі саморобки! На звичайному папері креслимо прямокутник. В мене він зі сторонами 14 см на 12 см. Це звичайний кольоровий папір, я його взяла рожевого кольору. Мені дуже подобається рожевий. Ну, а ви берете такого кольору, який вам подобається. Накреслили, нагадую, 12 на 14 прямокутник і вирізаємо. Потрібно зробити три таких прямокутники. Потім дивіться уважно. Тут, де в нас сторона 14 см, ми робимо невеличкий бортик, десь приблизно 1 см. Ось так зробили бортик. А тепер до цього бортика згинаємо навпіл увесь наш прямокутник ось таким чином. Так, зігнули. Бортик зверху чи збоку можна його залишити, як вам зручно. Тепер його потрібно намастити клеєм. Ось так. Не дуже багато, але й не мало. І притискаємо. Потрібно склеїти ось таку, начебто, трубочку. Згинаємо цю трубу ще раз навпіл і теж притискаємо. Ось що в нас вийшло. Ось така перша деталь. Таким чином потрібно зігнути усі прямокутники. Робимо спочатку бортик, нагадую, що він з цієї сторони де 14 см. Потім згинаємо прямокутник навпіл, змащуємо клеєм і притискаємо. І ще раз навпіл. Ось така деталь друга. Так само робимо і третю деталь. Насправді це дуже легко. Ось так.
Всі деталі наші готові. Тепер ось сюди і сюди ми щось покладемо, наприклад, записку, чи печиво, чи цукерочку, або якийсь маленький подаруночок. А потім будемо заклеювати. Ось так намастимо клеєм, трошки десь там пів сантиметру, і бачите, в яку сторону? Не так, а в інший бік згинаємо. Ось таким чином. І вийшов майже трикутник. Ось так. Дивіться, зараз ще раз. Обов'язково щось туди сховайте, потім намастіть клеєм, ось так. І склеїмо не за лінією згину, а навпаки, ось так. Чудово! Дивіться, вийшов майже якийсь бантик, чи як назвати цю фігуру. Дуже прикольно. Притискаємо там, де ми намастили клеєм, а тепер зробимо гарнесенькі края. Можна залишити і так, але якщо ви зробите такі зубчики, то буде ще краще. Робимо ось такі гарнесенькі зубці. Вирізаємо. Якщо ви маєте ножиці, які одразу вирізають ці різці, то ви можете взяти ці фігурні ножиці. Але я звикла робити все своїми руками і сама. Ось така має бути перша деталь. Так само робимо з іншими. Обов'язково щось ховаємо всередину, щось малесеньке, але якщо ви зробите прямокутники більше, то тоді і ваша секретна упаковка теж буде більшою, і тоді можна заховати щось велике, браслетик якийсь, чи ще щось, сережки великі, навіть можна, не знаю, там зошит, якщо це буде дуже-дуже великий прямокутник. Склеїмо і вирізаємо зубці. Давайте ще раз вам покажу, як я вирізаю зубці. Ось так. Роблю надрізи невеличкі в один бік, ось таким чином, а потім з'єдную в інший бік. Ось так. Вирізаю малесенькі трикутники. І виходять дуже гарнесенькі чарівні зубці без фігурних ножиць. Усі три деталі я вже зробила. Нагадую, що обов'язково потрібно щось туди сховати всередину, а потім заклеювати. Тепер беремо двосторонній скотч, нашу липку стрічку, невеличкий шматочок і приклеїмо ось сюди, всередину однієї деталі, другої і третьої, тільки з одного боку. Слідкуйте уважно за моїми руками, щоб у вас все вийшло і все було вірно та правильно. А ще один шматочок нашої стрічки ми приклеїмо з іншого боку. Так, ось сюди і на третю деталь. Тобто в нас клейка стрічка з обох сторін однієї деталі. Бачите, тут і там. Тепер ми знімаємо верхній шар Ось так, обережно. І притискаємо. Таким чином ми їх склеїмо, щоб вони трималися. Знімаємо тут і притискаємо. Ось так. І ще ось тут. Дуже обережно, тому що ця стрічка клейка дуже липка і прилипає до пальців. Тому слідкуйте, щоб все було вірно і відірвався лише верхній шар. А тепер треба їх склеїти між собою. Дивіться, там, де немає нашої клейкої стрічки, ми приклеїмо там, де вона є. Ось таким чином. Тепер знімаємо тут і так само, давайте тут одразу теж знімемо, бо потім буде незручно. Взагалі можете одразу все познімати, а потім склеювати. Так, це приклеїмо сюди. Бачите, в мене на одній і на другій є стрічка. Ось так, супер! І дуже гарно притискаємо. І секретна упаковка готова! Секретна упаковка готова. Але перед тим, як її заклеювати, не забудьте туди заховати подаруночок. Давайте подумаємо, що це може бути. Це може бути, ну, щось смачненьке, звичайно, якісь малесенькі цукерочки або печиво. А ще це можуть бути наклейки або якісь записочки з побажанням. Чи краще туди покладіть якісь серіжки, браслетики. Це теж буде дуже-дуже прикольно. І обов'язково подаруйте, тому що ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей!
Бувайте бадьорі! <laughs> Так, а що я сюди заховаю? Мені дуже подобається ідея з серіжками, з браслетиком. О, ще зроблю якесь колечко гарне. Так багато-багато всього треба зробити. Ой.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!